Дякую, що не забуваєте про нас, ваші листівки зігрівають наші серця.
Привіти у вигляді прапорів та трофеїв з фронту хлопцям та дівчатам передають бригади ЗСУ та герої, які стали легендами ще від початку війни. Унікальні стяги – це експонати живого музею, який відкрили у 18-му ліцеї.
Важливо не забувати про всіх наших героїв.
Тематичні музейні куточки облаштували на одному з поверхів школи. Усі експонати побували на фронті.
Гранатомети, ось два, ящик від патрон, шлем, плащ маскувальний, залишок від ракети алюмінієвий, противотанкова ракета і американська ракета.
Частина з них – персональні подарунки учням та вчителям від бійців і ті, що випускники передали з власних колекцій.
Це гільзи підписані, є гільзи, які безпосередньо вже розфарбовані в національно-патріотичному дусі. Звичайно, надбанням нашого музею є ця дошка. Чим вона унікальна? Тим, що абсолютно все, що на ній ви бачите, це розмальовано дитячими руками наших учнів. Вони абсолютно самостійно обирали, що вони хочуть тут бачити.
По центру берегиня у компанії з парою символів незламності українського духу. Бойовий гусак, насмішка над вигадками окупантів, розмальований у веселковому стилі та найпопулярніший чотирилапий розмінувальник. До створення муралу на стіні долучився дев'ятикласник Артем Ковальов.
Малював пса Патрона пастелю, тому що я люблю нею малювати, а пес Патрон якби це тварина, яка там дуже популярна у нас. Пройдуть роки, десятиліття, і діти будуть дивитися на пса Патрона, там, на цю українку, там, на соняшники.
А ще велика колекція унікальних шевронів від захисників та міста, які говорять. Достатньо навести камеру телефону на QR-код та почути історію Дніпра, Запоріжжя, Києва, Маріуполя, Чернігова.
Сьогодні рашисти зі своїм вбогим руським міром руйнують Чернігів знову. Але він вистоїть, бо неможливо знищити незнищенне. Чернігів нескорений.
В кожній школі вже відкриті куточки пам'яті, де вшановують випускників і працівників школи, які поклали своє життя на алтар батьківщини, які загинули, борючись за незалежність і суверенність нашої держави. Музей – це ще один крок, крок нагадування. Недаремно цей музей в 18-му ліцеї має дуже символічну назву «Війна, я її бачив».
Створити нові локації в музеї допомогла Подільська громада. Ліцей переміг на конкурсі, який організував фонд, та отримав грант на втілення ідеї.
Чудово, що на базі ліцею от вже багато років, ще з початку війни в 2014-му функціонує даний музей, і ми раді, що ми змогли їх якось підсилити, дати можливість цю експозицію трохи змінити, щось сюди додати.
Усі експонати будуть під склом. Вже замовили додаткові спеціальні куби, аби захистити унікальні подарунки, які стали історією.